Всім привіт! В коментарях мене неодноразово запитували, де взяти маленький силікон для мормишингу, чи мормо силікон. Ну, а після виходу роликів про Котигорошко мене вже не один раз питали, чи пробував я силікон від Андрія Савенко, того майстра, що робить Котигорошко. Звісно, я не мог пройти повз і не попробувати, тож сьогодні давайте поговоримо про силікон від Мопса. Але перш ніж почнемо, нагадаю, що партнер мого каналу – це риболовний інтернет-магазин «Рибацький рай». Посилання на нього, як завжди, буде у описі під відео, і я буду вам дуже вдячний, якщо ви тим посиланням скористаєтесь. Ну а тепер поїхали про силікон від творця Котигорошка.
Разорвали. Вам таке предложить.
На нещодавно з'явившомуся сайті магазину «На рибалку з мопсом» представлено двадцять чотири види різних приманок, які за своїм розміром всі підходять для ловлі на мормишку. Взагалі-то, на мою думку, працюють вони всі. Але за декілька років експериментів я для себе вивів окремий набір форм приманок, що в моїх руках і в моїх умовах працюють краще від інших. Тож саме їх я й намагався замовити у магазині. Але майстер вирішив, що замість мого досить скромного замовлення в декілька пачок мені варто спробувати всі. Тому надіслав мені солідний мікс разом із коробкою і ще трохи зверху. Що ж, непогано. Не знаю тільки, куди мені тепер стільки силікону, бо в мене і від інших виробників його ящики стоять. Напевно, цю коробку, чи те, що від неї залишиться після тесту, ми розіграємо в кінці цього відео.
Раз не может заглотить, предложим приманку поменьше.
Отже, серед того, що пропонує магазин «На рибалку з мопсом», багато досить маленьких приманок, менше дюйма. Таких навіть більше, ніж у всіх інших виробників, що я знаю. Це начебто й непогано. Але, як на мене, такі маленькі приманки, по-перше, зазвичай потрібні для зовсім невеличкої рибки, як то уклійка, дрібна краснопірка чи плітка. Коли добра дюймова приманка просто не пролазе до рота рибці, якої найбільше в місті ловлі.
Ну а по-друге, особисто мені здається, що майже всі такі зовсім маленькі приманки можна легко замінити звичайним штучним мотилем, бо різниця в роботі буде дуже незначна. Але, можливо, комусь навпаки, буде дуже доречним такий от вибір, бо водойма невелика і небагата на відносно велику рибу. Тож можна буде поекспериментувати, яка форма найбільше буде зваблювати дрібноту. Мені ж зі всього цього найбільше підходять і будуть доречними однодюймові копії танти. До речі, вони в цього виробника класичні, тобто трохи ширші, ніж, наприклад, Хітомі від флагману. Це дає ще повільніше падіння в товщі води, але вони виглядають трохи крупніше. Тож не завжди така приманка пролізе до рота невеличкої рибці, як я вже це й казав. А ще мені здається, що силікон трохи м'якший від флагманівського, тому мілка риба скоріше обриває хвоста чи зовсім розриває таку танту.
Раздолбали, блин.
З цього приводу майстер питав мене, чи не потрібно зробити силікон м'якше, і оця його танта показує, що не потрібно. Проте й жорсткіше теж не треба. Наступна форма, що в мене працює стабільно від будь-якого виробника, і від На рибалку з мопсом теж, це Java Stick. Взагалі досить універсальна приманка у всіх розмірах, навіть і нічого більше сказати. Ще одна класика – копія Whitebait. В мене їх багато від різних виробників, тепер є і від мопса. Як на мене, форма цієї приманки занадто популяризована. Особисто в мене вона ловить гірше, ніж танта чи Java Stick. Однак ловить, тож має право бути у коробці. В мопса їх два розміри. І ще щось дуже схоже, але, як на мене, більш перспективне, бо має товще ребристе тіло, що дозволить приманці повільніше тонути. До речі, є в асортименті цікава приманка, яка мені теж подобається по досвіду використання таких в інших виробників. Це отакий от мікро Аджі Рінгер. Але в мопса вона, як на мене, трохи менше від оптимального розміру. Тож скоріше для уклійки, ніж для охоти за крупним краснопіром.
І знову розірвали навіть маленьку. Ще один виражений тип приманок – це отакі двохвості креатури. Я пробував щось схоже від іншого виробника, але в мопса вони трохи іншої форми. І такі штуковини здаються мені досить перспективними, бо при правильній проводці дуже нагадують циклопів, мікроскопічних ракоподібних, якими харчується мальок і більшість невеликої риби. Взагалі такий тип приманок трохи новий для мене. І за ті пару тижнів, що я експериментую з приманками саме цього виробника, статистики набралося небагато.
Ух ти.
Проте я можу з впевненістю сказати, що рибу воно ловить. Наступна цікава приманка – це рак. І літо якраз пора раків, але великих і на великого хижака. Проте саме дюймового Аркскрау, такого як цей, я шукав, бо мав багато позитивних відгуків про роботу саме такої приманки. Та й в стандартному розмірі два дюйма це одна з моїх улюблених приманок. Але от зараз дюймова версія годиться хіба що для видурювання мікроокуньків попід берегом. Проте я покладаю на неї дуже великі надії на пізню осінь і зиму. Для ловлі саме зимових карасів. Бо цієї зими ракоподібні в мене дуже вистрілили. Ну і з помітного залишилася ще імітація бокоплава. Саме цікаве, що цю приманку я колись давно теж дуже шукав. А як знайшов, то розчарувався. От справжнього бокоплава в Дніпрі повно, а клювати на його імітацію риба чогось не хоче. Принаймні в мене. Причому на імітацію від будь-якого виробника. Бо розчарувався то я вже давно. Може, приманки від мопса щось змінять, але поки що і ця імітація в мене теж мовчить. Звісно, головна і найзатребуваніша, як на мене, імітація зі всього набору – це штучний мотиль. Зовсім-зовсім початківцям я б радив починати саме з цієї приманки.
А от вона.
Взагалі, неважливо якого виробника.
Трохи крупніша.
Від магазина на рибалку з мопсом він нічим не гірший від інших. До того ж тут можна колір брати. А от від великих серійних виробників маємо тільки стандартний червоний мотиль.
Чого, на мою думку, не вистачає серед оцього досить немалого набору приманок? Як на мене, тут би не завадила імітація веснянки чи чогось подібного. І дюймовий класичний твістер. А так, в принципі, все є.
Опачки.
Хоча, якщо вже зовсім всі примхи висловити, то я б ще хотів би варіант танти трохи поменше, бо іноді буває, що треба, а от аджерінгер трохи побільше, бо то хітова приманка, повірте мені.
Опа, пульки. Карасишечка.
Але ж я так розумію, що майстер буде розширювати асортимент. Тепер давайте трохи поговоримо за колір. Останній раз, коли я заходив на сайт виробника, то бачив там одинадцять кольорів. Причому всі кольори, що зазвичай затребувані риболовами. В мене є свій особистий набір улюблених кольорів, і майже всі вони присутні на сайті.
І знов карасик.
А якщо вам чогось в цьому плані не вистачає, то, думаю, зовсім не проблема буде домовитися із майстром.
І знов карасик.
Звісно, деякі відтінки тих кольорів мопса трохи відрізняються від інших виробників. От якщо, наприклад, покласти поряд фіолетову приманку від флагман і таку ж від мопса, то бачимо, що від мопса трохи яскравіше. Чи це щось дає? Іноді так. Наприклад, ось рибалка, де ми ловили пізньовечірню майже нічну дніпровську плітку. Не знаю чому, але вона завжди клює майже виключно на фіолет. Так ось цей колір від мопса в той раз викликав пожвавлення кльову і більш виражені покльовки. Якщо на флагман плітка просто повисала, то на колір від мопса лупила від душі. Причому іноді по декілька разів за проводку. Не думаю, що таке диво буде кожен раз, але навіть цього разу достатньо, щоб показати колір робочий, гарно робочий.
Подсечку надо делать, блин. Блин. Подсечку сделал, все, взял. Ну, есть там чуть-чуть чуйки, но на самом деле
А от на жовтий колір від мопса я можу трохи посваритися. Насправді то він непоганий і досить близький до якихось натуральних кольорів. Але мені здається, що менш прозорий і більш яскравий і подразнюючий жовтий був би ефективніший. Проте це лише на мій смак, бо насправді в кожного риболова працює не так певний колір чи форма приманки, скільки особиста віра саме в це, тобто колір або приманку, або їх сполучення. І оця віра заставляє нас частіше ставити саме те, в що віримо. Тож у такої приманки просто вище шанси зустрітися із рибою.
нормальная такая плитка.
Це в нас плітка Галя. Прийдеться на берег виходити. Отже, плітка Галя допоможе мені розіграти коробку приманок від Андрія Савенка. Все як зазвичай, треба вгадати, скільки Галя зважила на мормовагах. Але оскільки Галя досить вагома тітка, то вгадувати будемо лише до десятих, а не до сотих грама, бо і так досить складно. Тобто з точністю до однієї цифри після коми. До того ж, треба бути підписником каналу, і звичайні підписники зможуть спробувати вгадати лише один раз. Подальші відповіді не приймаються. А от спонсори каналу мають право оголосити три варіанти. Конкурс відбуватиметься протягом рівно трьох діб після виходу відео. Коробка плюс ще пару пачок від мопса поїде за мій рахунок до того, хто перший вгадає точно. Або якщо точної відповіді за три доби не буде, то генератор випадкових чисел визначить переможця. Ех! Ну і залишилося сказати про атрактант. По-перше, він тут є. В принципі, непоганий, не слабкий, але й не сильний, що ж збиває з ніг. Тут він не завоняє вам всю квартиру, якщо коробку з приманками ви принесли домой і залишили в сумці. До того ж і запах не те, щоб дуже приємний, але відрази не викликає. Ну і риба достатньо прихильно на нього реагує. Проте, як на мене, це один з типових запахів на хижака. Такий собі середній, середній у всьому. Тож, бувають і краще.
Вот это интереснее.
Цей запах не солодкий і цим мені саме для літнього мормишинга здається не дуже підходящим.
Так, а ты хоть будешь сниматься или нет?
Тож я особисто трохи переатрактував приманки. Вибач, шановний глядач, що виграє цю коробку, але пахнути вона буде не як з магазину. Однак це мої особисті таргани у голові. Як я вже сказав, стандартний запах теж досить собі нормально ловить рибу.
Тож, висновки. Перше. Виробник має достатньо широкий і різноманітний набір приманок для мормишингу. І в принципі більшість умов ловлі або просто примх риболова цим набором можна перекрити. Друге. Кольорів достатньо і вся палітра з найбільш затребуваних. Якщо не вистачає, вам зроблять колір на замовлення. Та чи влаштує вас ціна за нестандартний товар? Про це домовляйтеся із майстром. Третє. Приманки від мопса я не можу назвати самими найкращими, що я бачив у своєму житті. Але це й не найгірші приманки. Це така добра робоча золота середина.
Кожного закиду.
А враховуючи ціну, особливо напівоптову за набор із коробкою, то більшість отих мілких претензій, що можна цим приманкам висунути, відпадає сама. І, звісно ж, посилання, де купити, буде в описі відео. А чи купувати, це вирішуйте для себе самі. А в мене поки все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.